На вихідних погода в Україні зміниться, опади продовжаться, проте до кінця тижня їх стане набагато менше, а температура істотно підвищиться. У багатьох областях стовпчики термометрів покажуть весняні плюс 10, плюс 15. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 10 лютого, опади все ще йтимуть майже по всій території України. Сухо буде лише у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму. А ось на решті території країни йтиме дощ, а у північно-східних областях з мокрим снігом. Вранці через налипання снігу очікується желедиця. Вітер в цей день південно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 10 лютого, то стовпчики термометрів поповзуть вгору. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12, а вночі буде від мінус 1 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 9 до плюс 13, а вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 10 до плюс 13 вдень і від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 10 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Дощ, який вдень прийде на зміну дрібному мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!